Hello, my friends. This is level A2, lesson 19. The choice of words on Channel English with Mila. My name is Mila. Convince or persuade. Переконувати. These two verbs have very similar meanings. Just some small difference is a must to know to avoid any possible mistakes. Отож, ми вживаємо дієслово convince як переконувати когось в чомусь, тобто, щоб хтось повірив чомусь. Отже, convince – переконувати, щоб повірили. Ми часто побачимо дієслово convince у поєднанні з прийменником of або that. To convince of, to convince that. Наприклад, It took us long time to convince Linda of the importance of reading. У нас забрало багато часу, щоб переконати Лінду у важливості читання. Тут вживаємо convince у поєднанні з прийменником of. We finally convinced the manager that renting another office was a good idea. Ми нарешті переконали менеджера, що оренда іншого офісу була хорошою ідеєю. Отож тут переконувати convinced у поєднанні з that. It was hard to convince her that she was quite mistaken. Було важко переконати її, що вона зовсім не права. Тут convince that. Це переконувати, щоб вона повірила, що вона помилилася. Ми вживаємо дієслово persuade як переконати когось діяти у значенні спонукати до дії. Отож, to persuade – переконувати, щоб діяти. Воно завжди вживається з to. To persuade to. Наприклад, My friends persuaded me to take music lessons. Мої друзі переконали мене взяти уроки музики. Persuaded to. Тому що переконувати когось щось робити. В цьому випадку брати уроки музики. I wasn't able to persuade Tom to stop smoking. Я не змогла переконати Тома перестати курити. Persuade to. Переконувати когось, щоб діяти. В цьому випадку, щоб припинити куріння.
There is no need to persuade me to go to the doctor. I feel quite well. Немає потреби переконувати мене йти до лікаря. Я почуваюся досить добре. Persuade to – переконувати когось діяти, тобто йти до лікаря. Now let's see how well we understand this material. It's time to do some exercise. My new roommate convinced or persuaded me of her sincerity. Моя нова сусідка по кімнаті переконала мене у своїй щирості. Тут, зверніть увагу, є of, а of ми завжди використовуємо з дієсловом convince. Також це переконати когось, щоб повірити в щось. Отже, повірити в чиюсь щирість. My new roommate convinced me of her sincerity. I managed to convince or persuade Anna to accept the job. Я зуміла переконати Анну прийняти цю роботу. Тут ми бачимо to, отож використовуємо persuade, тому що це переконувати, щоб діяти. Отже, щоб прийняти роботу. I managed to persuade Anna to accept the job. They all believed this case was lost until the lawyer convinced or persuaded them otherwise. Вони всі вірили, що ця справа програна до тих пір, поки адвокат переконав їх в іншому. Тут переконувати з ціллю, щоб хтось цьому повірив. Отож, використовуємо дієслово convinced. They all believed this case was lost until the lawyer convinced them otherwise. Little Carl didn't know how to convince or persuade his parents to buy a puppy. Маленький Карл не знав, як переконати своїх батьків купити цуценя. Тут переконувати з ціллю спонукати до якоїсь дії, тобто купити цуценя. Тому використовуємо persuade. Little Carl didn't know how to persuade his parents to buy a puppy. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.